Ми любимо повертатися у минуле та уявляти, що все могло бути інакше. Що якби я зробив інший вибір? Що опинився б я тут? Уже шість місяців немає жодних даних про місце знаходження втікача на прізвисько Покрівельник. Життя мене не балувало. Привіт, команда! Ні-ні ні. Не лякайтесь, та я сам не був подарунком. Две не надім пальто. У мене його немає. Ти серйозно? Ось. Зате я умів бачити. Деталі. Система та рутина. Оголошені пошуки в'язні утікача. Знайдете сховатися на кілька місяців. Він дуже вправний, хлопець, дуже розумний. Цити любиш амендемс так. А Та у нас не старше. Ти знаєш, чому? Я тут подумав, бу вони мають десь ховатися. У нас буде збір іграшок. Ми продаємо іграшки, а не роздаємо. Уау. Лі, ось цей красень пожертвував нам багато іграшок. Це надзвичайно щедро. Отже, Джоне, я чула, ви працюєте на уряд. Це трохи секретно, тож. О, я й не знала, що у нас є підрозділ розвідки тут, у Шарлоті. Ви працювали в органах? Так. А ви. Вау! Це дивовижно. Поліція думає, що покрівельник може досі бути десь в окрузі. Що за О, господи! господи! Ось твій паспорт. Я сьогодні ж все так необхідно, я заляжу на дно. Подумай, як слід, з ким ти говориш. <свіс> ти завжди так виглядаєш. <плес> Кажи, що відбувається. Негайно. Ким ти хочеш бути, Джеф? Грабіжник за покликанням. Дістань чорнильну бомбу. Але тоді вона вибухне. Ні, Якщо зробиш швидко. Упс. Cora, o Kino.